Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буду показувати готові роботи з напівбавовни. Трішечки готувалася до ярмарку до шкільного, трішки підв'язувала брелочки, надихалася осінніми іграшками і закінчувала недов'язики. Про це все буде більш детальніше, буду розказувати, показувати і ділитися лише готовими роботами і трішечки процесами, бо не всі іграшки встигла закінчити. Перша іграшка, яка буде представлена, це ось такий ось миленький їжачок, їжачок-дівчинка. Дуже мені хочеться нав'язати дуже багато їжачків, різних, і хлопчиків, і дівчаток, і побільше, і поменше, але все якось їжачки відходять на інший план і більше підв'язуються такі іграшки, як зайчики і котики. Їжачок цей в'язаний по безкоштовному майстер-класу. Посилання внизу буде під відео, обов'язково переходьте, надихайтеся, дівчина дуже круті створює іграшки, в неї майстер-класів не дуже багато, але вони в неї є. До речі, жабу, яку я в'язала у сукні з гарними формами груддю, я маю на увазі, це також її майстер-клас і можна в неї його придбати. А їжачок – це безкоштовний майстер-клас. Є в неї, до речі, ще майстер-клас на сніговичка Олафа, тому найближчим часом ця іграшка буде актуальна. Далі по плану в мене були зайці. Зайці по опису Інни, це також безкоштовний майстер-клас нашої української майстрині. В інстаграм вбивайте зайці Інна, вона, здається, Інна Тойс, якось так називається нік. Буду намагатися лишити посилання на її сторіночку. Переходьте, в'яжіть. Дуже багато таких зайчиків в'яже наша улюблена Альона Паращенка. Альона, тобі величезний привіт. Знаю, що інколи підглядаєш її мої відео. Я також полюбляю твої дивитися відео на твоєму каналі. Твоїх відео і починали всі, більшість із нас в'язати, тому знімай частіше, натхнення тобі, замовлень на іграшки, і ми чекаємо нові влоги, нові цікаві відео з гарними іграшками. Зайчика цього разу я осилила лише 3. Найближчим часом їх буде дуже багато, тому що в мене назбиралася ціла купка маленьких моточків з напівбавовни, і я їх планую використати саме на маленькі брелочки, на маленькі іграшки, а сукні і штанці це самий раз треба вив'язувати невеличкі залишки. Тому найближчим часом будуть такі зайці з'являтися. В наявності в мене їх взагалі не лишилося, це 3 штучки підв'язала, тому Приймайте роботу і в трьох штучках. Хоча я полюбляю їх в'язати по 5, по 10, щоб їх була ціла армія одразу і було видно результат. Окрім цих зайчиків, я ще хотіла створити знову ж таки колекцію іграшок з YouTube. Там багато іграшок по одній схемі російського автора. Я такі вже в'язала іграшки, і була у мене ціла колекція. На сьогоднішній день, мене здається, лишилася одна жабка і ведмедик. Можу помилятися, треба подивитися. Це ось такі ось іграшки, вони величенькі, вони не із маленьких, і я поки зв'язала їм лише тіла. Це буде єдиноріжка і буде левчик. Скоріш за все, це буде левчик або котик. Ну, на лева в'язалася основа. Це єдинорога трішки вже оформила, і зараз вже лишилося таке саме цікаве — це створювати їй хвостик, створювати їй локони. В мене тим паче вже вушка готові. Я вушка пришиваю в кінці, коли вже створена іграшка. Маю на увазі всі її локони. І ось такий ось відтіночок Jeans Color, Soft Colors я їй приготувала на гриву і на хвостик. Це 6214 відтіночок. Як на мене, так взагалі буде цукрова, така цукрова, як маршмело. Діти, як побачили, кажуть, це буде маршмело такий колір. Ну, поки вони не готові, поки вони відправляються у коробочку очікування, і далі, сподіваюся, з них щось вийде. Сподіваюсь, в найближчим часом, а там буде видно. Також до зайців я створила ще морквинку. Морквинки вже давно в мене нема в наявності, я хотіла їх знову ж таки пару штучок, мріяла зробити гарбузиків ще нав'язати, але поки мене вистачило на одну морквинку, і то це в'язала у транспорті, їхала у гості і підв'язала ось таку ось основу, і морквинка брязкальця знову є в наявності. Рудий, рижий, гірчичний – це, мабуть, кольори осені, вони мають бути постійно у моїх відео, на моєму столі, на моєму асортименті, тому я не втрималася і змайструвала ось такого ось гарненького, руденького котика. Котик на чотирьох лапках самостійно стоїть, майстер-клас з YouTube. Котик гачком, так і вбиваєте, і в пошуку його знаходить. Оформила мордочку трішечки по-іншому, мені так більше сподобалося такий Таке оформлення, і мені здається, що він потрапить у постійні іграшки, такі як котики-колобочки, такі як котики-обжорики, будуть на постійній основі, тому що нарешті я цю схему переписала. У мене був досвід, я в'язала такого котика, в'язала його по скріншотам, поки розібралася, як його там закінчувати. Іграшка у мене цільно в'язана, майстриня в'яже окремо голову, окремо тіло і пришиває хвостик, пришиває вушка. Я вирішила трішечки змінити і вив'язала голову одразу з тіла. Ну, всі знають мою любов до вив'язування голів, тому і цей котик також трішечки переробився. Але в цілому непогано, швидко він зв'язався. Мені подобається така форма, це нагадує мені песика Патрона, якого, до речі, у мене вже в наявності давно також немає. І найближчим часом, мені здається, що треба нав'язувати і собак. Коти, собаки, зайці, це прямо аж пишіть, треба поповнювати, поповнювати і поповнювати асортимент. Ну, а це вже буде трішечки згодом. Зараз покажу вам ще одного останнього котика, якого я змайструвала по безкоштовному майстер-класу, який роздають за репост і за підписку на автора. Внизу під відео лишу посилання на автора. В мене зв'язався ось такий ось чорненький котик. Майстер-клас був присвячений до Хеллоуіна. У цього котика має бути ще шкатулочка у вигляді гарбузика, але вона рекомендує його зв'язати з ярнарт джинсу в дві ниточки. Мені це здалося дуже тяжко, нитка слоїться, або брати вже джинс плюс і в'язати з неї більшим гачком, або не експериментувати і не в'язати ту шкатулочку йому, щоб він не виглядав з тієї, ну, з того будиночку. Він може самостійно сидіти, зараз між іграшками посаджу, але він може сидіти за рахунок лапок, за рахунок хвостика, це все в'язується, пришивається лише вушка. Мені ідея така сподобалася, мені форма сподобалася, і швидкість виконання, як я його виконала, дуже-дуже швидко. Це тим паче ще не переписана схема, не така не опробувана, не вив'язана декілька разів, тому буде ще швидше, але це вже буде у наступних відео, коли я знову ж таки буду їх нав'язувати. Мені здається, він потребує повторів і не одного. Чорненький він такий не дуже фотогенічний, я його як фотографувала, він мені важко дався, щоб його зняти, щоб його пофоткати, камера його не хотіла фокусувати.
Але трішки попозував. Я вже вам показувала трішки відео, як він створювався. Мені ідея сподобалася, такі коти також будуть у моєму асортименті. Але у наступних відео. Знову ж таки, сьогодні лише один. І далі в мене була по плану ще й підготовка до ярмарок. Підготовка до ярмарок в мене тривала декілька днів. Декілька днів я намагалася підготуватися, нав'язати щось невеличке, щось маленьке, а потім трішки психанула, лягла відпочивати і взяла те, що було в наявності. Це були брелочки, це були їжачки, трішечки декорчику з дому забрали гарбузика, можливо, якісь фотографії вам зараз ставлю. Трішки нас там вчителька пофотографувала, бо я не встигала навіть фотографувати, діти забирали одразу, прям тільки як ми викладали на стіл. Була цікава така атмосфера, дітки були задоволені, щасливі, і ми разом з ними раділи, що вони приймають участь саме в такому цікавому заході, як ярмарок збирали на пам'ятник, на меморіал для наших військових, які загинули, які їм зробили дошку пошани, і вони будуть там тепер, щоб пам'ятали про наших військових, щоб не забували. І для діток це дуже-дуже було важливо, вони з великим захватом приймали участь саме в цій ярмарці. Ну, а я, поки готувалася, я нав'язала ось таку ось купку брелочків. Ну, поки вони не брелочки, поки вони просто вив'язані такі спіральки. Знайшла майстер-клас на плюшевих змійок і вирішила спробувати, що ж то таке буде. Ну, щоб не використовувати плюшеву ниточку, спочатку вирішила зв'язати з напівбавовни. Як ідея непогано, будуть дітки, я думаю, на них реагувати, будуть в різних кольорах, але на сьогоднішній день в мене вони виглядають ось так. Це поки і все. 6 штучок, 6 ось таких ось черв'ячків я змайструвала, ниточку лишила вже подовше, буду робити просто петельку, не буду навіть карабін цепляти, щоб не була вона дорогою, ця іграшка, щоб взагалі була за якісь копійки продавалася. Це перший такий був в мене лот нав'язати змійок. Другий лот я вже взялася за сердечки. Трішечки попідв'язувала патріотичних сердечок. В наявності їх не було, але вони не знадобилися, вони в мене так і лишилися вдома. Я взяла зовсім інші іграшки, зовсім інші брелочки. І потім ще трішечки експериментувала, знову ж таки, з плюшевих іграшок. Я вам в останньому плюшевому звіті показувала. Це ось такі ось малючки, вони там були створені саме з плюшевої ниточки, а тут я їх вив'язала з напівбавовни. І дивіться, які невеличкі вийшли малючки.
У мене меншенький їх вподобав, і вони тепер стали його іграшками. Це тепер мого синочка, ці дві іграшки, він їх забрав собі, і з ними ходить, грається, і вони в нього зручно влазять у машинки, він їх в машинках катає, тому жабка і зайка – це тепер іграшки мого синочка. Ну і далі я вже трішечки підроблювала недороблені свої процесики. Інколи буває таке, що не хочеться нічого робити, а в'язати постійно потрібно, тому що за мене їх ніхто не нав'яже, мені їх потрібно багато нав'язувати. І я інколи підв'язую там ручки, ніжки, якісь штанці, якісь оченята, і в мене змайструвалася ось така ось компанія із патриків. Патрики, брелочки, були ручки, були ніжки, і я їх повив'язувала, пооформляла, і в мене вийшло ось таких ось три малючка Патріка. Три малючка поповнили колекцію, давно їх вже порозбирали, їх в наявності нема, але вони, ну, знову ж таки, вони потрібні, тому що це впізнаваємі іграшки. І змайструвала дві ось такі ось гарнюнькі бджілки. Невеличкі залишки лишалися, я їх повив'язувала, щоб у мене вони менше лежали. І познаходила різні, бачите, одне більше око, одне менше у бджілок. Одні такі вставила, одні такі, вив'язую, використовую всі маленькі залишки оченяток, щоб потім відкрити нову партію, яку я нещодавно купувала, і щоб вже користуватися іншими оченятами, щоб їх там не наплутати, бо серії різні, одні будуть більше, одні менше, тому трішки закінчую старі запаси. І це і все. Останні іграшки, які я хотіла вам показати. Я взагалі думала, що і на відео не нашкребеться. Один там готовий зайчик, два там лежить, там котики лежать, там їжачки. А потім думаю, дай-ка я їх подивлюся, вже готове вам щось показувати чи ні. І дивлюся, ще й на відео непогано назбиралася невеличка кучка, невеличка кількість іграшок. Шкода, що не осилила іграшки величенькі, не оформила, не закінчила з гривою, але були на то поважні причини, що треба багато куди відлучатися, багато є питань, які потребують уваги, тому вони обов'язково перетворяться у готові роботи і, можливо, не по одній штучці, а, можливо, буду ще й поповнювати. Це ходові іграшки, це популярні іграшки, вони постійно потрібні, тому незабаром ви їх побачите на моєму каналі готовими. І це буде обов'язково у наступних відео. А на сьогодні я вам кажу величезне дякую всім за підписки, за вподобайки, за приємні теплі слова, які ви пишете. Дякую величезне, що переглядаєте мої відео по декілька разів, мотивуєте мене на нові досягнення, на нові цікаві відео. Сподіваюся, вам цікаво все, що я знімаю. Якщо щось не подобається, пишіть, будемо якось ці відео перезнімати на інший лад, щоб і вам було цікаво, і я не просто так це знімала, бо дивишся на кількість підписників 3000, а дивиться 300-400 людей. І думаєш, ну, це ти для кого знімаєш? Для себе чи для людей? Ну, інколи я себе мотивую тим, що я знімаю більше для себе. Тому що коли ти кажеш, що ти починаєш знімати те-то, те-то і зупиняєшся, далі тобі не хочеться щось робити, ти вже згадуєш, ага, ти ж вже там сказав, що незабаром буде те-то, те-то, а ти починаєш здавати задню. Тому більше це для мене мотивація. Я створювала канал для себе, для свого розвитку, для свого натхнення. А вже ви, як підписники, як глядачі, вже підтримуєте і додаєте мотивацію на якісь більш об'ємні роботи, більш таке, щоб не одну іграшку тиждень робити, а трішечки більше прикласти зусиль. Тому вам величезне дякую за мотивацію, за підтримку і дякую, що спостерігаєте за моїми результатами. Це дуже-дуже приємно. По традиції, як завжди, буду нам бажати всім мирного неба, шаленого натхнення і міцного здоров'я. А ще дуже хочеться вам побажати покупців, які будуть купувати ваші вироби, ваші іграшки, ваші шкарпетки, ваші головні убори. Чим би ви не займалися, що б ви не створювали, нехай будуть у вас постійно покупці, тому що покупці – це шалена-шалена мотивація на нові роботи. Бережіть себе, до зустрічі у наступних відео. Вони будуть дуже-дуже часто виходити, тому що натхнення є. Дякую, що були поруч. Бувайте!